Наступна посилочка маленького розміру, але дуже серйозною вагою. дев'ять триста. Гляньте, яка коробочка. І давайте будемо е, думати, що там може бути. А щоб довго не думати, ми зробимо що? Надрез, правильно? Щось ножик уже тільки гаряче говно різе. Провалив. <laughs> Так. Ух ти. А тут у нас матеріали на перевірку. Кайф, кайф. Е, ну, оцей матеріал на перевірку ми знаємо, що це таке, да? Це плата оперативної пам'яті по тисячу гривень кілограм, до речі, у нас. Так що, якщо є бажання, то можете присилати, залюбки, все перевіримо. Так, що тут у нас? Припоя. Нема різниці, якого розміру будуть ті припоя. О, це диви, як складено. Чікс. Усі припої ми обов'язково перевіряємо. Да, складено то прикольно, тільки доставати не прикольно. Може, не в ту сторону треба. В общем, нормально поработали над упаковкою. А як доставати, не поработали. Так, е, ніхром. Перевіряємо не магнітний, уже порядок. Зачищаємо. Зачищаємо і робимо спектралочку, да? Чікс. І що нам покаже аналіз? Фігово нам покаже аналіз. Давай ще раз. Ну, я так розумію, що це припой марки п'ятдесят шість ніхром, того що присутнє в складі залізо. Ну, такий матеріал ми купуємо. Якщо у вас є, то присилайте, ми залюбки будемо купувати. Взагалі класна посилка на рахунок того, що можна багато розповісти про матеріали, які ми купуємо. Знову зразок ніхрома. Запам'ятайте, ніхром обов'язково не магнітний метал. Ну, може, трошечки підмагнічуватися, але нагло магнітиться він не буде. Ну, по суті, та сама марка. Так, смився у нас ніхром. Ну нічого, зараз розберемося. Далі у нас захована тут отака от чушечка. Що вона вам напогадує? Щось нагадує, не нагадує? М, по суті, свинець, да?
Але зараз перевіримо і дізнаємося, чи свинець це насправді чи ні, чи щось більш толкове. Ні. Сумно, але свинець. Хотілося, щоб було б щось толкове, ну, не вийшло. Ну, толкове є, толкове є, толкове від нас ніде не ділось. Оця ось чушка. Ну, таке, да? Уже воно, в принципі, погано щось нагадує. З ним працювали, з цим матеріалом. Прибираємо сліди оксиду. Перевіряємо. І що ми бачимо? А бачимо ми, що це у нас вісімдесят третій бабіт, до речі, в гості. сімсот гривень кілограм. Класно? Думаю, класно. Чому б і не класно? Так, що в нас далі? Далі у нас два процесори, але це процесори дуже дешевої групи. Тобто тут навіть немає ніг, плюс мідь. Ці процесори ми на вагу приймаємо. Так, залишився у нас припойчик. Припой ми купуємо любої марки. Марку оприділити в домашніх умовах дуже складно, але завдяки нашому апарату ми можемо перевірити марку припоя. Давай глянемо ще аналіз. Все. Далі ми проклацаємо цей припой. А так як на проклацування цього припоя потрібно дуже, ну не дуже багато часу, хвилин десять реально, е, то ми пішли клацать припоя. А ви підпишіться і виберіть наступне відео, про що ви подивитесь. Дякую за підписку.